двадцать шестого февраля в Киеве состоялась очередная акция протеста против строительства жилого комплекса на улице Гончара, семнадцать двадцать три.
Украиной ратифицированы ряд международных соглашений по охране объектов ЮНЕСКО. И не случайно вокруг этих объектов большая территория считается буферной или охранной зоной, где категорически недопустимы новые масштабные постройки. Почему? Под угрозой становится не только эстетическое восприятие объектов ЮНЕСКО, но, что самое главное, угроза физического их сохранения. Вот уже сейчас мы знаем, директор Софии вынуждена бить в колокола, везде дает интервью в СМИ о том, что на недопустимый уровень поднялись грунтовые воды вокруг комплекса софийских сооружений, замокают фундаменты на семь метров где-то. Почему это происходит? Это из-за новостроек, которые в охранной зоне Софии произ-, они влияют на процессы гидрогеологические. Ведь веками здесь устоялась определенная циркуляция подземных источников, а новостройки гигантские эти вызывают поднятие грунтовых вод.
На улице Гончара частная фирма пытается возвести жилой дом, габариты которого превышают нормы строительства в буферной зоне. Ранее премьер-министр Азаров заявлял о том, что застройку в буферной зоне Софии не допустят. Тем не менее, по сообщению организаторам акции, строители продолжают копать котлован и вывозят грунт.
После семимесячного простоя строительство на Гончара семнадцать двадцать три вдруг неожиданно для жителей, вопреки всем законам, вопреки всем э, предупреждениям и властей, и ЮНЕСКО о его незаконности, вдруг возобновилось. Строительные работы велись круглосуточно, роется котлован, забиваются сваи вот в такой мороз, опять продолжают разрушаться прилегающие дома.
Стройка дома на месте исторического сквера, которому более ста лет, не единичный случай незаконной стройки в буферной зоне Софии Киевской.
Кроме этой стройки уже были сделаны антизаконные, значит, строительства. Это и подземный фитнес-центр рядом с фундаментами Софии Киевской, и э, отель «Хаят» стеклянный выше, выше куполов Софии с подземными паркингами. По сути, вся площадь Софийская превратилась в сплошной гараж.
Друзі, ще раз, для всіх журналістів, для всіх присутніх, ми не маємо політичних вимог, ми не маємо відношення до жодної політичної сили. Ми зібрались тут і в вісімнадцяти інших областях, під обласними управліннями, щоб протестувати проти вбивства молодих людей. Друзі, дякую всім, хто прийшов, ви молодці, дякую всім, хто прийшов.
Ми не простимо! Ви самі не простимо! Ви самі не простимо! Ви самі не простимо!
Ні тупим предметам В М В С! Ні тупим предметам В М В С! Ні тупим предметам В М В С! До свободи. Друзі, свободівці, ми вас дуже поважаємо, ми розуміємо, що у вас ваш захід. Будь ласка, дайте нам можливість покласти вінки. Ми будемо щиро за це вдячні. Дякуємо.
Тут проходять катування і вбивство людей. Невже ви думаєте, вам це простять? Невже ви думаєте, ми вам це простимо? Прохання зараз приєднатися до покладання квітів, а потім до хвилини мовчання.
Закривайте! Аккуратно! Тримайте двері, заходимо! Ганьба!
Хай це буде на совісті людей, які хто хоче передати квіти, передавати через забори.
Геть ментовський безпреділ! Геть ментовський безпреділ!
Онищенко, ганьба! Онищенко, ганьба! Онищенко, ганьба! Онищенко, ганьба!
Покладіть квіти на сходи!
Що, важко чи що?
Вам що квіти важко? Місто Києва, поклади квіти на сходи, гадіна!
І з тобою завтра.
Сволота!
Набрався?
Вінок це вандал, вандал.
Зачинялись від народу.
Не козли, а вандали.
Для вас немає.
Ви ж розумієте, що через тиждень вас просто спалять за це нахуй просто і все.
Сюди не повитягують.
Ви розумієте?
Земельний скандал під Києвом. Місцева влада Обухова розпорядилася урізати межі заказника майже удвічі. Нібито для його збереження, але екологи охрестили це як брутальний дерибан землі. Кому заважає заповідна зона, Олексій Сімаков розбирався.
Понад триста гектарів Обухівського заказника можуть перетворитися на ще одну Конча-Заспу з елітними котеджами. Цією землею, яка нині охороняється законом, вже понад рік торгують невідомі особи. Ось такий білборд минулого літа майорів на Старообухівській трасі. За номером телефону пропонують продаж ділянок. Жирна стрілка вказує прямо на територію заказника. Рекламу запримітив еколог Олександр й одразу подзвонив, нібито купувати ділянки в заповідній зоні.
Я спитав, яка площа, він сказав, ну там від одного, там від десяти соток до гектара, може навіть більше, це, ну як ви хочете, я можу підібрати вам ділянку. Я в нього спитав, що, а, вибачте, але ж це ж є заказник, там заказник, в заказнику вже можна продавати землю. Він сказав, що типу не морочте голову собі і мені, який там заказник, у мене є акти зареєстровані, і ніхто до вас ніяких претензій не буде, якщо ви купите.
Нині білборду вже немає, але землями Обухівського заказника продовжують активно торгувати за тим же номером. Чоловік, який представився Олексієм, пропонує сорок соток за чотириста тисяч гривень. Аби клієнти не турбувалися, каже, що в його людей є усі документи на цю землю.
Якщо вам вас цікавить іменно, що був заказник, то там іменно дуже таке жирнюче місце. Тому що там з часом там взагалі планується дуже цікаве місце, там вони хочуть саме цей заказник кусочок однести забором, робити калітки такі в кожного напроти, якщо хочете в ліс ходити.
А ось це нещодавнє рішення Обухівської райради. Землі заказника, які нібито вже мають невідомих власників, виводяться зі складу заповідної зони. Це понад триста гектарів. Прилеглі до траси території заказника постійно засмічуються. Так пояснює рішення про відвід територій керівництво Обухівської райради.
Зрозуміло, що заказник має бути закритий доступ до його використання, і це одна є причина, що його треба принести межі від дороги, більш глибину лісу.
Депутат від партії Кличка в Обухівській райраді Ігор Язєв критикує рішення своїх колег. Він припускає, що в такий спосіб урізання меж заказника підганяють вже під фактичний продаж його земель.
Зазвичай, якщо виникає така ситуація, задається просто питання. Мабуть, це буде дерибан землі. Є такі підозри про те, що дійсно там з часом, там, може через два, три, через чотири роки, але воно там буде забудовано.
Ситуацію з Обухівським заказником прокуратура поки що не досліджувала. Там кажуть, що торгувати заповідними територіями заборонено законом і обіцяють розібратися.
Якщо такий факт мав місце, це, безперечно, порушення законодавства, і органи прокуратури відповідно прореагують. Я цей випадок, ми його запишемо, доручимо прокурору Київської області, що він його перевірив.
Заказник Обухівський функціонує з дві тисячі четвертого. Головною причиною його створення стала сон-трава, яка занесена до Червоної книги. Ця рідкісна рослина росте також й обабіч дороги, якраз там, де скоро вже не буде меж заказника. Олексій Сімаков, Олексій Попов та Дмитро Плаушевський, Т В I.